За підрахунками Growford Institute, нелегальний ринок електронних сигарет займає близько дев'яноста трьох відсотків всього ринку. У грошовому вимірі це втрата п'ять мільярдів гривень акцизного податку, два мільярди гривень податку на додану вартість та півмільярда роздрібного акцизу територіальних громад. Відтак, у сумі у двадцять п'ятому році бюджети усіх рівнів недоотримують сім з половиною мільярдів гривень. Що це таке у витратах? Скажімо, військових. Це дев'ятсот дронів лютий. За словами президента Зеленського, вже були ефективні дії, коли запускалися одночасно триста таких безпілотників. Тобто це гроші на три великі операції вглиб території противника. Або це триста п'ятдесят ракет «Фламінго», якими також можемо уражати тили ворога. Або ж це близько вісімдесят відсотків усіх видатків, які виділяються на Національну академію наук у двадцять шостому році. Про це розповів експерт Growford Institute Микола Пасічник. До нашого етеру доєднуємо колегу пана Микола Пасічного, це Тетяна Кощук, експертка з питань оподаткування Growford Institute, кандидатка економічних наук. Пані Тетяно, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Дякую за запрошення на ефір. Ми дійсно в Growford Institute вже майже два роки досліджуємо тему ринку електронних сигарет і надходжень від них, оподаткування. Можемо розповісти дуже багато. Питайте, що вас цікавить.
Ну, давайте, напевно, почнемо з того, як електронні сигарети захопили е, тіньовий ринок, чи взагалі ринок е, е, табаку, табаку, сигарет України.
Дійсно, це новітня продукція, яка набуває поширення як в Україні, так і в усьому світі. Відбувається зміна поколінь. Молоде покоління дедалі більше шукає різні модні девайси, якими можна користуватися. І ем, ця продукція десь на початку дві тисячі вісімнадцятого року почала потрапляти на ринок України. На жаль, вона запізно почала регулюватися державою, податок був запроваджений лише з двадцять першого року. І вже коли е, почався, почав надходити податок до бюджету, ринок був значною мірою нелегальним. Але найбільш проблемою для цього ринку, найбільший такий стрибок тінізації відбувся у зв'язку із забороною рідин з ароматизаторів, з ароматизаторами, з різними фруктовими та іншими смаками, яка набула чинності спочатку в двадцять третьому році у липні на виробництво та імпорт, а в двадцять четвертому році вже були повністю заборонений продаж таких електронних сигарет і рідин до них. Відповідно, весь ринок став е, абсолютно нелегальним, е, оскільки ароматизована продукція користується найбільшим попитом у населення. Е, як ми би мали би чекати у зв'язку із введенням дії цієї заборони, яка спрямована на те, щоб ця продукція зникла з ринку, е, цього абсолютно не відбулося. Ми спостерігаємо протилежну тенденцію, поширеність вживання цієї продукції із року в рік зростає. І вже за оцінками Міжнародного, Київського міжнародного інституту соціології, станом на березень-лютий двадцять п'ятого року електронні сигарети вживали близько п'яти цілих двох десятих від дорослого населення. Крім того, у категорії осіб від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років популярністю електронні сигарети користувалися серед двадцяти відсотків споживачів всієї тютюнової та нікотиновмісної продукції. А серед підлітків у віці п'ятнадцяти, тринадцяти-п'ятнадцяти років, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, на жаль, от, е, можемо констатувати, що близько дев'ятнадцяти цілих шести десятих відсотків споживають цю продукцію. Тобто це надзвичайно так небезпечна тенденція, яка має е, е, всі перспективи е, лише загостритися.
Якщо говорити про те, що цей ринок знаходиться в тіні, зокрема електронних сигарет, якщо порівнювати з традиційними, так, де більше ті, е, того, що залишається незаконним? В традиційних е, сигаретах чи все-таки в електронних?
Е, Наразі традиційні сигарети займають найвищу частку серед споживання тютюнових виробів в Україні. Але частка нелегального ринку у них зараз становить близько шістнадцяти цілих двох десятих відсотка від усіх спожитих традиційних сигарет. На ринку електронних сигарет ситуація набагато більш драматична. Ми оцінили, і нещодавно Кантар провів свої оцінки, ми зійшлися на думці от, у своїх розрахунках, хоча розрахунки були зроблені за абсолютно різними методиками, що частка нелегального ринку електронних сигарет сьогодні складає дев'яносто три відсотки, тобто це фактично тотальна тінь. І якщо ми бачимо на вулиці вейпера, ми вже з ймовірністю дев'яносто три відсотки можемо сказати, що це споживач нелегальної продукції. А як ми е, спостерігаємо із місяця в місяць кількість цих точок роздрібного продажу е, вейпів лише зростає, тобто це серйозна проблема для країни, яка приносить дедалі більше втрат. До речі, якщо говорити про втрати сім з половиною мільярда е, гривень, які ми оцінюємо, да? Це, до, до цієї суми треба додати е, е, слово «щонайменше». Оскільки при розрахунку ми користувалися даними Київського міжнародного інституту соціології станом на лютий-березень по поширеності вживання продукції. З нетерпінням чекаємо нових даних, як ми перерахуємо і весь ринок електронних сигарет, я думаю, що ми вийдемо на більші обсяги цього ринку, відповідно обсяги втрат.
Це, ми маємо втрат акцизу п'ять мільярдів, як ви говорили, П Д В і роздрібного акцизу. Ем, скільки от легально сплачується до бюджету, це дуже невеличкі цифри. За півроку дві тисячі двадцять п'ятого ми оцінили за даними Державної податкової служби, що це близько двохсот мільйонів гривень сплачено, а втрати які більші. Ну, втрати можна порівнювати із ем, неотриманими надходженнями, за які можна було купити дрони, але, на жаль, це не, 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 не всі витрати на безпеку і оборону, які потерпує наша держава. От, зокрема, нещодавно була озвучена цифра, підтверджена на офіційному рівні, що до кінця року нам бракує непередбачених у бюджеті близько трьохсот мільярдів гривень на фінансування обов'язкових видатків. Тобто сім з половиною мільярда гривень від ринку електронних сигарет нелегального ми можемо додати до двадцяти мільярда, двадцяти п'яти мільярдів втрат податків від нелегального ринку традиційних сигарет, отримуємо цифру тридцять два мільйони з, з, і, і там ще з хвостиком, і це майже е, трошки більше десяти відсотків усього, що нам ще не вистачає. Тобто, як стверджує і е, голова податкового комітету парламенту Данило Олександрович Гетманцев, ми в бюджеті маємо рахувати зараз кожну копійку, і тому повинні боротися з усіма нелегальними ринками, і ринок вейпів, який має перспективи зростання, один із першочергових має бути таких ем, точок, е, е, які потребують е, негайної уваги і організації ефективної боротьби.
Ви вже частково про це говорили, але давайте більш детальніше на цьому заакцентуємо. Дехто вважає, що жорсткі заборони на імпорт чи продаж ароматизованих електронних систем саме призвів до того, що ця галузь, цей сектор пішов у тінь. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? І якщо ми знову це легалізуємо, узаконимо, чи ми зможемо таким чином вивести вейперів з тіні?
Ну, я би сказала так, що заборона це стала таким останнім чинником, який е, вже зробив цей ринок остаточно затінізованим. Е, якщо ми будемо <clears throat> дивитися, що, що потрібно його детінізувати, е, фактично єдине, що можна зробити, це от якби цю заборону скасувати. Але е, от це не призведе до автоматичної детінізації ринку, оскільки будуть суб'єкти, які е, матимуть бажання ухилятися від сплати цього акцизу. Тому е, мало буде скасувати заборону, а потрібно ще от, е, забезпечувати е, боротьбу з нелегальним ринком, вживати дуже багато заходів, які нам і сьогодні потрібно вживати цих заходів, щоб цей нелегальний ринок побороти.
А які, можливо, ви бачите як професіонал, як кандидат економічних наук, як можна цей цей ринок вивести в законне русло? Так? З однієї сторони, ви теж сказали, і ми це помічаємо, хто ходить вулицями українських міст, що зростає кількість точок, де роздрібно продають рідини і взагалі оці пристрої. Так? На яких умовах вони працюють, як вони відкриваються, як хто? Тобто, і як нам тоді з цим всім боротися, щоб це легалізувати?
Ну, я не впевнена, що ми зможемо легалізувати, але от поясню вам, що якщо ми це все бачимо, ми розуміємо, що це повністю нелегально і його б не мало. Оскільки в нас на сьогоднішній день не забороненими є лише нікотиновмісні рідини без ароматизаторів. І під прикриттям цих е, нікотиновмісних рідин от все це в нас існує і не помічається правоохоронними органами дійсно от торгівля різними видами вейпів, там надзвичайно широкий асортимент продукції з різними смаками і таке інше. Що легалізувати, не, не, не скасовуючи заборону, скажімо так, це, це як неможливо. Але потрібно боротися з цим усіляко. В нас, зокрема, серед, після заборони була створена, виникла схема уникнення цієї заборони, почали продаватися активно не рідини вже готові до електронних сигарет, а окремі компоненти до них. І нікотин в цій схемі продавався безкоштовно. Тобто формально тут нема порушення законодавства, оскільки оце продаються компоненти, а рідина вже самостійно готується споживачем, і вже оце вже самостійно приготовлена рідина, речовина є забороненим продуктом. З першого жовтня в нас введена заборона на безоплатну видачу цього нікотину. Але цю заборону ще потрібно проконтролювати виконання. І е, ми е, лише пізніше побачимо, наскільки це виконується, оскільки там не, не помічається продаж ароматизованих вейпів, то не факт, що, що і тут ми досягнемо успіху. Але оця схема ж по продажу всіх рідин окремо, це ну, якби найгірше, що може бути у споживанні вейпів, які вживаються, зокрема молоді, як я на початку свою е, ефіру е, наголосила, оскільки споживач може на власний розсуд намішати все, що завгодно, включаючи підвищені дози нікотину. І е, ця продукція матиме особливу шкоду для здоров'я.
Чим відрізняється легальний ринок від нелегального? Все-таки на легальному ринку зберігаються стандарти продукції. На нелегальний ринок цих стандартів не дотримується. І е, от ті от самозаміси, так звані, коли е, рідина формується самостійно, е, як їх порівняти? Це навіть не самокрутки і звичайні сигарети, а це вже ближче як самогон і фабрично вироблена горілка. Тобто, е, ну, щоб телеглядач міг краще зрозуміти різницю між цими двома видами продукціями, до чого, власне, привела передчасна заборона, коли наша правоохоронна система не здатна боротися з нелегальним ринком. Ми це маємо. Тому, в першу чергу, це треба перекривати цю схему. Щоб побороти, що робити з усім нелегальним ринком? Давайте подивимося на структуру, на структуру продукції. Що ми маємо? сорок три відсотки ринку електронних сигарет – це одноразові електронні сигарети і сигарети із одноразовими картриджами. В них вже є готова рідина, яка поступає в Україну контрабандою. Відповідно, щоб боротися із цією продукцією, потрібно активне залучення митних органів і належне їх оснащення, відслідковування цієї продукції. Державна прикордонна служба має тут взяти активну участь і от, от з цим боротися. Решта п'ятдесят сім відсотків від частки на ринку – це рідина, яка здебільшого виготовляється в Україні. Е, незаконно виготовляється. Але тут є один момент. Для того, щоб виготовити цю рідину, потрібна, потрібен нікотин або нікотин е, бензоат. Це речовини, речовини, яка от, є основним основною складовою серед всіх от, рідин для електронних сигарет. Вони імпортуються. І е, митниця також, можна відслідковувати ланцюг від митниці, куди вони постачаються, як цей нелегальний продукт виробляється. Якщо глянемо на нелегальне виробництво, е, от саме у цій сфері, також є певні складності боротьби. Оскільки, от, наприклад, щоб виготовити традиційні нелегальні сигарети, потрібне обладнання, яке створює багато шуму, від якого є багато запаху, запаху, його треба ще е, е, десь там сховати, е, обладнання закупити, встановити, е, а от е, і, і це дещо спрощує завдання, що його знайти. А якщо мова йде про виробництво нелегальних рідин, то Там досить компактне обладнання, абсолютно безшумне, десь там можна навіть у Києві спокійно організовувати це виробництво і воно не скоро викриють. Бар'єр для входу учасників на ринок дуже низький, тобто там не, воно не потребує великої залученості коштів. В електронних сигаретах використовуються дешеві девайси, от, які там імпортуються з Китаю. Це от, можна в великих кількостях постачатися, і це нема проблеми, там, щоб, щоб, щоб це завозити. Е, от. І, і це додаткові от, якби, складності, ті, що я прорахувала, для, для боротьби із нелегальним виробництвом, на які має зважати, звичайно, Бюро економічної безпеки, на які, це основний орган, на який покладена функція е, відшуковувати ці об'єкти і перекривати їх діяльність. Звісно, ми там бачимо е, майже щомісяця там викрито нелегальне виробництво е, рідин для вейпів і е, самих, дива-, самих електронних сигарет в іншому місці. Але ж якщо подивитися на обсяг ринку і порівняти з тим, що вилучено, ми розуміємо, що багато всього ще не знайдено, і тут потрібна дуже така системна, кропітка робота по, по виявленню цих фактів.
Я так розумію з того, що ви просто говорите, що детінізація ринку електронних сигарет неможлива.
Це дуже складне завдання. Детінізація, ну, тобто можлива боротьба і з тіньовим ринком. А власне зробити його, ну, легальним, ну, це, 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 це дуже складне завдання і потребує скасування заборони, щоб він став, ну, якби, легальним. А побороти нелегальний е, ринок, це, ну, якби дуже складне завдання, але я б сказала, що це неможливо. Це можливо. Е, звісно, да, це потрібна залученість органів. Як я вже називала, митниця, Бюро економічної безпеки, Державна податкова служба, Національна поліція. От останні два органи саме з роздрібними точками мають е, боротися. сімдесят п'ять відсотків від вейпів продаються саме в роздрібних точках, тому це такий важливий фактор для боротьби. Е, чому, чому, чому зараз ми не бачимо там суттєвих результатів? Да, ми можемо довго говорити про корупцію. Корупція, звісно, у нас є. Ну, ми ще довго можемо це слово повторювати як мантру. Е, от. Але, ну, потрібно ще при цьому зрозуміти інше, що е, органи, Бюро економічної безпеки, митниця, вони е, мають справу з організованими злочинними групами. І для того, щоб протистояти цьому, вони мають отримувати належне фінансування. Без належного фінансування, без належного оснащення ми е, Можемо скільки завгодно чекати результату, але ну, якби того, що очікувати, того, того, що ми хочемо, не отримати. Тому от я би хотіла особливо наголосити на тому, що в проєкті державного бюджету двадцять шостого року, який ще може переглядатися, може додаватися певні обсяги видатків, там потрібно обов'язково передбачити додаткове фінансування Бюро економічної безпеки, оскільки на цей орган дуже важливі завдання покладаються.
Пані Тетяно, а як за кордоном, зокрема в європейських країнах, борються з електронними сигаретами? Вони там теж в тіні знаходяться, не надходять податки?
Ви знаєте, як правило, там, де діє от повна заборона, там е, ринок стає повністю нелегальним. Ну, є, зокрема, приклад Австралії, де дев'яносто відсотків електронних сигарет ну, е, нелегальні. Навіть, як не дивно, у Сполучених Штатах, де там абсолютно така от дієздатна, сильна правоохоронна система, от п'ятдесят відсотків ринку тіні. Це пов'язано як із особливостями продукції, легко переміщується через кордон і таке інше, зростанням її популярності, от, так і е, з тим, що е, ну, все-таки споживачі схильні оце вживати, і, і, і боротьба дійсно е, дуже складна. Е, тому цей, цей, цей досвід існує, і Сполучені Штати, от то, що от я щойно сказала, виділяють значні кошти на боротьбу з цим. Е, не буває, немає таких країн, які щось заборонили, але не передбачили додаткове фінансування для органів контролю. Це має бути обов'язково, обов'язковою складовою, бо якщо без контролю заборони, без боротьби з тіньовим ринком, це, це, всі заборони мають абсолютно зворотній ефект.
Пані Тетяно, дякую вам, що вімкнулися. Нагадаю, з нами була експертка з питань оподаткування Growford Institute, кандидатка економічних наук Тетяна Кощук. Пані Тетяно, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.